Виконуємо номер два крапка двадцять сім із підручника Алгебра вісім та номер два крапка двадцять сім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розв'яжіть систему рівнянь і два завдання. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо першу систему методом підстановки. Виразимо змінну х із першого рівняння. І підставимо замість х у друге рівняння вираз два відняти три ігрек. Тепер ми маємо рівняння з одним невідомим, яке ми розв'язуємо. Розкриваємо дужки, три множимо на два – це буде шість, три множимо на мінус три ігрек буде мінус дев'ять ігрек, мінус два ігрек переписали. Х дорівнює два відняти три ігрек переписала. Тепер доданки без зміни переносимо в ліву частину, а в прав-, в праву частину, а в лівій зводимо подібні доданки. Мінус дев'ять ігрек, мінус два ігрек, мінус одинадцять ігрек і сімнадцять відняти шість. Отримаємо мінус одинадцять ігрек дорівнює одинадцять. Тепер поділимо на мінус одинадцять. Отримаємо одинадцять поділити на мінус одинадцять, мінус один. Підставимо тепер значення мінус один замість y у перше рівняння. І знайдемо відповідне значення х. Х дорівнює два відняти три помножити на мінус один. Отримаємо х дорівнює мінус три множимо на мінус один, це буде три. два додати три. Маємо п'ять. Y дорівнює мінус один, х дорівнює п'ять. Записуємо відповідь п'ять і мінус один. І переходимо до другого рівняння. У другому рівнянні перед зміною y у нас протилежні числа, коефіцієнти два і мінус два. Тому виконуємо методом додавання. три ікс додати сім ікс – це буде десять ікс. два ігрек додати мінус два ігрек буде нуль. два додати мінус двадцять два буде мінус двадцять. І тепер ділимо на десять.
Отримаємо х дорівнює мінус два. Підставимо тепер замість х мінус два у перше рівняння. три множимо на мінус два, додати два ігрек дорівнює два. І розв'яжемо рівняння з одним невідомим. три помножити на мінус два – це буде мінус шість. І тепер переносимо мінус шість у праву частину, змінивши знак на протилежний. два ігрек дорівнює два додати шість. Х дорівнює мінус два переписали, а два ігрек дорівнює вісім. І тепер ділимо на два. Y дорівнює вісім поділити на два. Отримаємо чотири. І записуємо відповідь. Мінус два і чотири. Номер два крапка двадцять сім із підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.